Президент С Ш А Дональд Трамп мріє потрапити до раю. Служба безпеки України пускає логістику окупанта до пекла. Про те, що відбувається на міжнародній арені, які гарантії безпеки готує нам Захід та де може відбутися зустріч між Путіним та Зеленським. І що Трамп сказав Орбану в телефонній розмові. Результати когось дивують. Про це і не тільки прямо зараз. Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Сьогодні двадцяте серпня, середа, і традиційно для вас мій брифінг з поточних новин, з оперативної інформації, з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Будь ласка, підпишіться на мій канал для того, щоб поширювати україномовний сегмент аналітики в Ютубі. Це важливо, щоб спільнота думаючих патріотичних людей тільки розширювалась. Отже, я розпочну все ж таки з фронту і з наших ударів, з наших успіхів, тому що, попри те, що увага прикута до перемовного процесу, до того, що відбувається, що має відбутися, де може відбутися зустріч між президентом Зеленським і російським диктатором Путіним і так далі, все ж таки ворог не припиняє своїх атак, війна не зупиняється, вона доволі таки важка, складна, агресивна. Росія хоч і зменшила кількість застосованих а, літаків та ракет, а також і дронів на певний період часу, порівняно, наприклад, там з періодом раніше, коли вони застосовували понад п'ятсот іноді а, дронів і так далі. Зараз дещо менше, але все рівно цієї ночі під ударом була Охтирська громада на Сумщині, ворог бив минулої, за минулу добу Кременчук. Так само ворог ударив балістикою по Одесі, Харківщина, Херсонщина, Запорізький напрямок, прифронтові території Донеччини. По всьому цьому ворог завдає інтенсивних ударів. Але якщо подивитися і провести математичний аналіз просто для порівняння, для розуміння того, що відбувається, то можна чітко побачити, що спроможності Росії щодо ударів по, щодо ударів за допомогою стратегічної авіації та крилатих ракет зменшуються. В порівнянні із тим, що вони робили, наприклад, рік тому, два роки тому, та їхніх можливостей і спроможностей, зараз чітко простежується тенденція, що у ворога зменшується кількість носіїв ракет. Це в тому числі наслідки спецоперації, блискучої спецоперації Служби безпеки України «Павутина».
І зменшення російських спроможностей для ведення бойових дій. Над чим працюють наші сили оборони. І от ще один результат – це те, що в ніч на дев'ятнадцяте серпня дрони Служби безпеки України уразили два склади боєприпасів росіян у населеному пункті Білокуракине на тимчасово окупованій Луганщині. Про це повідомляє прес-служба з ес бе у. Зазначається, що містечко розташоване на важливій залізничній гілці, якою Росія постачає боєприпаси на лінію фронту, зокрема на Покровський напрямок. За попередніми даними, безпілотники щонайменше сім разів влучили по території складів. Після вибухів спалахнула потужна пожежа, яку зафіксував також і міжнародний сервіс Фірмс, що відстежує загоряння у реальному часі по всьому світу. У спецслужбі наголошують, що демілітаризація військових складів та техніки окупантів триватиме й надалі. Моє улюблене, так само як і з повідомлень Генерального штабу Збройних сил України, далі буде. А далі має бути, тому що ще, на жаль, багато таких складів ворог розташовує і на окупованих територіях, і на території Росії, і демілітаризувати ворога потрібно. Це однозначно те, над чим маємо працювати, і це те, що означає наша позиція сили. Крім того, на тимчасово окупованій території Запорізької області Сили оборони України підірвали великий довжелезний потяг з цистернами. Внаслідок вибуху повністю зруйновано залізничні шляхи. Росія перевозить зброю та військову техніку на півдні України, якраз цим маршрутом. Про вибухи на збудованій, це збудована Росія, росіянами залізничній гілці, повідомив і керівник Центру вивчення окупації Петро Андрущенко в своєму телеграм-каналі. Він заявив, що залізничного сполучення через окуповане Зап-, через окуповану Запорізьку область більше немає. А це дуже важливо теж. Тобто це удари по логістиці. А що таке удари по логістиці? От просто, щоб зрозуміти, це означає, що ворог в певний момент на певній ділянці фронту, де він проводить особливо і коли він особливо проводить активні наступальні дії, може не, не може розраховувати на потрібне постачання боєприпасів, боєкомплектів, озброєнь та всього необхідного для проведення тих же самих активних штурмових наступальних дій. Та й загалом не тільки штурмових, а й будь-яких дій. І ось це і є дуже важливо. Загалом, що треба сказати, що якщо ми подивимося на ситуацію на фронті, особливо на в напрямку Покрів, Покровському, Добропільському, де ворог минулого тижня намагався здійснити ось цей свій рейд і прорватися вглиб українських оборонних позицій, то якраз там нищення логістики теж є дуже важливим, тому що Окупанти ж намагаються просуватися, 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 але в певний момент їм же ж потрібно закріплюватися. Або принаймні, щоб логістика встигала забезпечувати темпи просування, тобто, щоб підвозила Б К, щоб підвозила озброєння і так далі. І коли із цим у ворога виникають серйозні проблеми, тоді говорити про те, що такі рейди можуть просуватися далі глибше, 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 не доводиться. Плюс не доводиться взагалі говорити про те, що у російських військ з'являється можливість закріпитися. А без того, щоб закріпитися, як вони люблять робити, там вкопуватися в землю і так далі, забезпечити собі присутність і подальший плацдарм, з якого можна рушити далі, неможливо. Відповідно, знищення логістики, чому це я так детально пояснюю, тому що це не просто підриви, це не просто вибухи, це не просто удари по складах чи то пак по залізниці. Кожен із таких ударів в сукупності призводить до зменшення наступальних спроможностей та потужностей ворога. І це потрібно робити, тому честь, хвала, слава та підтримки тим і підрозділам Служби безпеки України, і нашій розвідці воєнній, і Збройним силам, усім, хто долучається і мінусує окупантів та їхні логістичні можливості щодня. Тим часом у нас триває доволі таки серйозний зовнішньополітичний трек, тому що зробив нові заяви і президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп, і не тільки. Отже, президент США Дональд Трамп здивував заявою. Треба сказати, що, ну, багатьох, я думаю, ні-ні-ні-ні-ні, це не про рай. Про рай ми ще зараз поговоримо, ще поки що не час. Але от е, про, про землі. Україна отримає багато землі, говорить Дональд Трамп. Раніше Дональд Трамп заявив, що обмін територіями буде ключовим для будь-якого потенційного врегулювання. Президент США заявив, що Україна отримає багато землі, очевидно маючи на увазі результати переговорів з Росією про так званий обмін. Україна поверне собі життя, там перестануть вбивати людей повсюди, і вони отримають багато землі, заявив Трамп. Водночас він заявив, що Росія потужна військова держава, тому не варто було починати війну. Схоже, американський президент забув, що саме Росія почала війну, а не Україна. Ну, Ну, логіка ж, тобто, ну, хоч, хоч трошечки ж. Це набагато більше держава, говорить Трамп, це не та війна, яку варто було починати, так не роблять, ви не боретеся з державою, яка в десятеро більша вас, боремось, боремось, ми ж боремось. І боремось, і доволі таки успішно. Взагалі, я кажу, от знаєте, от е, багато хто там концентрується на тому, що мапа була е, в Білому домі під час візиту української делегації президента Зеленського. Е, яка це була мапа, тому що була і з нашого боку, і український президент каже про те, що і американська сторона принесла. Окей. Але що треба сказати? Що ця мапа – це і є наші карти. Як би парадоксально не звучало, тому що коли в США, наприклад, Трамп каже, що в Україні немає карт, хоча я з цим не згоден, категорично, і я поясню чому, то і на цій мапі можна чітко демонструвати, що у нас є карти. Президент України Зеленський про це теж говорив. Він же говорив про те, що, користуючись статистикою і а, порталу Deep State, наприклад, про те, що з двадцять другого року, з листопада дві тисячі двадцять другого року, ворогу Росії вдалося окупувати менше одного відсотка нашої території. А це результат. А це означає, що стратегічна оборонна операція України, Збройних сил України працює успішно і дає результати. А це видно по мапі. Це математика. І, відповідно, якщо подивитися на Донецьку область, давайте подивимося в розрізі на Покровське Добропілля. Без якихось там секретів, їх не може бути. У американців є розвідка, є супутники, є джерела отримання інформації, звідки вони це беруть і прекрасно все розуміють. Це ж факт теж. А тепер давайте подивимося на цьому прикладі. Візьмемо ситуацію річної давнини, коли ворог активно наступав на Донеччині, на Покровському напрямку. Подивимося вихідні дані тоді військ окупантів і зараз. І чітко стане зрозуміло, що так, на жаль, у ворога є певні тактичні успіхи та здобутки і просування за цей час. А їх не може і не бути, тому що це оборонна операція. Ви не можете весь час тримати одні і ті ж самі рубежі і сподіватися, що будете їх тримати роками чи десятиліттями. Так жодна лінія оборони не встояла. Але темпи, темп, тепер рахуємо темп просування, множимо на кількість людей, яких втрачає Росія, множимо на кількість збитків, які вони втрачають, фінансових ресурсів, озброєнь і так далі. І рахуємо ціну.
А тоді виводимо загальну дані, загальні дані або середню медіану про те, а скільки ж Росії ще потрібно було б часу на те, щоб захопити, наприклад, всю Україну. Звідси і з'являються прогнози The Economist, наприклад, що Росії знадобилось би там вісімдесят дев'ять, дев'яносто, сто років для того, щоб такими темпами спробувати поглинути всю Україну. Або що для того, щоб такими темпами, для того, щоб захопити, наприклад, Запорізьку область, Росії потрібно півтора мільйони сили зібрати і десь близько трьох років ведення активних наступальних дій тільки на цьому одному напрямку. Ось і є теж математика. І це карти. А плюс додайте до цього, що якщо до цієї математики, до цієї мапи додати обґрунтування і сказати, що, пане президенте С Ш А, наші західні партнери, от дивіться, саме зараз, якби ви запровадили більш жорсткіші вторинні, третинні, усі необхідні санкції та фінансові обмеження, Росії стало би ще набагато важче діяти і якимось чином досягати хоча б щонайменше якихось результатів. Це карти. Це карти. Це, це те, що можна на мапі продемонструвати, в тому числі пояснюючи ситуацію на фронті. Ось що важливо. А, і говорячи про удавану міць Росії, що це далеко вже не Радянський Союз, який мав в тому числі видатні спроможності українських фізиків, інженерів, української оборонно-промислової промисловості, сконцентрованої на території України в тому числі. Що Росія, одна із прагнень, чому Росія хотіла би окупувати Україну, тому що вони прагнуть якраз повернути для себе якусь ось цю удавану імперську велич. Але цього не можна зробити, тому що український народ не хоче цього. Тому що український народ хоче свободи, хоче жити геть від Москви і хоче жити інакше. Все дуже просто. Плюс нашими картами є демонстрація недаремно ж. А, зараз, недаремно ж зараз демонстрація відбулася і показ фото та світлин та відео тієї ж ракети «Фламінго» української розробки, яка здатна долати дальність, відстань до трьох тисяч кілометрів. Це теж неспроста, тому що це посилює нашу позицію на перемовинах, це є нашими картами, це є сигналом. Я би <laughs> на місці москалів там якихось російських міністерств і відомств дуже сильно би запанікував. Ну, тому що, по-перше, брехня у доповідях, які подають російські військові, вони ж давно вже е, знищили е, в лапках всю оборонну промисловість України, особливо та, ту, яка потенційно здатна виробляти ракети та дрони. І це перше, а тут брехня, тому що виробляють. І друге, так нічого собі три тисячі кілометрів покриває таку величезну територію над Росією, в Росії. Ну, є е, привід хвилюватися і задуматися. А коли це все полетить, а воно неодмінно полетить, Тому це теж, а це наш щит неядерного стримування. Це теж наші карти і це теж найперша наша гарантія безпеки. Але це теж те, що демонструє нашим партнерам спроможності і показує, що коли ми говоримо про а, гарантії безпеки, то Україна не тільки просить, а Україна виробляє. І давайте виробляти спільно. От зараз якраз конкретизуючи і говорячи про дискусії, а вони зараз найбільш активні на Заході саме щодо гарантій безпеки, так от, будь ласка, Україна демонструє приклад, долучайтеся. Хіба у європейців є у європейських країн така ракета а, дальністю до трьох тисяч кілометрів? А, так чому не долучитися, не проінвестувати і не поглиблювати це співробітництво? Виробляти більше, спільно, разом і гарантувати безпеку. А, так це те ж саме стосується і балістики. У С Ш... у Європи немає, вони залежні від Сполучених Штатів. Але якщо Сполучені Штати підуть в бік ізоляціонізму, на кого тоді покладатися? Особливо враховуючи, що вся ця загроза і агресія для Європи суне зі Сходу, не з інших напрямків, а саме зі Сходу. І Україна є першим фронтиром та а, великою цією фортецею, яка зупиняє тут ворога. Тому сюди потрібно. І ось якраз переходячи до а, гарантій безпеки, зараз Bloomberg а, написав американський про те, що десять країн готові відправити свої війська до України на чолі з Францією та Британією, які будуть грати першу скрипку в цьому. А, буквально в середу, двадцятого серпня, якраз сьогодні зберуться начальники генеральних штабів європейських країн, а також Сполучених Штатів Америки. Буде Гринчевич, Гри, Алексис Гринчевич, який відповідає в НАТО, це голова, командувач силами НАТО в Європі. Так само буде, буде детальне обговорення, яким чином розгорнути місії, яким чином гарантувати безпеку Україні. Трамп ось що сказав. Він сказав, про що європейські країни будуть відігравати першу роль, вони хочуть мати війська на місцях. Мається на увазі Франція, Німеччина та Велика Британія в першу чергу. Я не думаю, що це буде проблемою, додав Трамп. А це дуже важливо, це зміна позиції американського лідера, тому що ще весною вона була інакше, США виступали проти фактично коаліції охочих і підтримки таких дій по розміщенню військ на території України, а це вже є певним прогресом. І не думаю, що це буде проблема.
Американських військ в Україні не буде. Я просто намагаюся зупинити вбивство людей. Але що цікаво, що США допускають, що вони будуть захищати більше українське небо. І Трамп сказав, з цим не буде проблем, натякаючи на системи ПРО, можливо, навіть системи Ті Ейч ей Ді, і додаткові системи Пе Пе О для України, і можливе патрулювання а, літаками американськими повітряно, повітряної, а, повітря над Україною. Друге – це розвіддані, третє – це допомога європейцям, і четверте – це постачання озброєння безлімітне, що називається. Ну, продаж, скажімо так, правильніше. А от європейці свої війська. Це зараз досить активно обговорюється. Ті самі складові. Ви знаєте, що стосується гарантій безпеки, я неодноразово говорив. Підтримка сильної української армії, в інвестиції в оборонно-промисловий комплекс України та розміщення іноземних військ на території України. Про це пише The Wall Street Journal. Три складових, я вам про них розповідав. Тут нічого нового, довкола них дискусії, і до кінця цього тижня хочуть підготувати попередній проєкт, щоб було зрозуміло. Якраз і надати Україні карти додаткові під час зустрічі потенційної Зеленського з Путіним. Чи відбудеться зустріч, це теж питання, насправді, тому що ті дані, які з'явилися від Associated Press, що Путін одразу намагався загнати ситуацію в абсурд і запропонував Москву як майданчик для перемовин, тут викликають певні сумніви, насправді, але все ж таки подивимося, тому що є заява Лаврова, і Лавров хоч і бреше, але робить наступну заяву. Ми ніколи не говорили про те, що нам потрібно захопити якісь території. Ні Крим, ні Донбас, ні Новоросія як території ніколи не були нашою метою. Нашою метою були защита русских людей. Неоднозначна заява, тому що якщо їх послухати, то русский мир везде. Але насправді, що важливо, що це може бути свідченням про пом'якшення позицій щодо територіальних питань і підготовкою до потенційної зустрічі, яка все ж таки може відбутися. Ну і на завершення я вам обіцяв відкрити таємницю, а що ж сказав президент Трамп прем'єру Угорщини Віктору Орбану, а насварив і розкритикував, що Орбан блокує вступ України і рух України до Європейського Союзу і порадив йому цього не робити. Амінь, алілуя, цим хочеться завершити, що сподіваюся, що і Орбан, і Фіцо перестануть блокувати тепер наші євроінтеграційні перспективи та плани, а також санкційні пакети проти Росії. Друзі, бережіть себе. Слава Україні!